Всім вітанечка, тільки повернулися з пасіки і відібрали для вас маточки кордован, які сьогодні новою поштою відправляться до вас, нових господарів. Отож, хочу вам показати, які красунечки. Щиро дякуємо, що обираєте нас. Ми дуже цінуємо. А всі неплідні маточки кордованчика замовлені. Сьогодні е, нікому додаткових відправити не зможу. А стосовно запитань, ви часто питаєте, як вони проявляють себе в роботі. Мої хороші, ми їх тільки тестуємо і про роботу кордованчика зможемо вам відзвітувати лише в наступному сезоні. А, але кого цікавлять маточки неплідні кордованчика, будь ласка, звертайтесь, пишіть в особисті повідомлення, а, номер телефону я вкажу, а тестову роботу кордованчику на пасіці я активно знімаю відео і викладаю на наш YouTube канал. Кому цікаво, пишіть, поділимось. До нових зустрічей!
Кордо, кордован, кордо, кордо, кордован, корду, корду, кордован, кордованчик, жовтенька бджола.